Вітаю найкращих аграріїв, фермерів України. Ви, друзі, завжди найкращі. А якщо ви дивитесь найкращий аграрний YouTube канал, то ви будете ще кращими, прибутковішими і успішними. Бажаємо вам здоров'я. Друзі, дехто пише, що дід казки розповідає, тому сідайте зручненько і слухайте наші казочки. Уважно. І ми розпочинаємо. Багато сьогодні, і ми це бачимо по коментарях, запитують, от ви рекомендуєте вносити азотні добрива, фазу кущення, а потім дробно вносити ще фазу виходу в трубку. І ну, це зрозуміло, що, можливо, дехто і не розуміє, а що це за фаза така виходу в трубку, і як до неї готуватися завчасно, щоб не прогавити її. А то виїдеш в поле, а вона вже і в трубці. І тоді, можливо, і гербіциди вже пізно вносити. А сьогодні є гербіциди, які вносяться тільки виключно до фази виходу в трубку, або там до першого чи другого міжвузля. Є такі, що і до прапірцевого листочка вносяться. І такі є, друзі. Тому уважно слухайте. Хто бажає, записуйте. Тому дивіться нас до кінця, буде досить корисно і цікаво. Поїхали! Друзі, ну ми вже розповідали на нашому каналі про так звану шкалу бі бі сі ейч. Є і Фішера, і Задокса, і Куперман, і інших е, відомих авторів. Е, і тому, наприклад, фаза виходу в трубку – це по шкалі бі бі сі ейч, по так званій шкалі Задокса. Це починається вона від бі бі сі ейч тридцять і закінчується тридцять дев'ять. Я скажу, що не важко, хто має великий вже практичний досвід, вийти на поле і е, вирвати рослинку і прощупати, а чи з'явився такий вузелок, можливо, десь на поверхні ґрунту, там один міліметр чи два міліметри. І от коли, друзі, у вас весною куститься пшениця, а потім наростає тепло, є волога, і ви бачите, що особливо на головних стеблах, друзі, через те, що на головних стеблах, ну це ті стебла, які з'являються первими, їх може бути два, може три, може бути і чотири.
Вон, ця фаза розпочинається раніше. А вже на тих бічних, особливо ті, які розвивалися весною, фаза виходу в трубку може бути значно пізніше. А є такі пагони, на яких вона може взагалі не втворитися. І не утворитися і колос. Так звані підсіди. Ну, є підгони, де на п'ятдесят відсотків стебло нижче головного пагона. Але сьогодні все-таки хочу вам розповісти про цю фазу виходу в трубку, друзі. Запам'ятайте, що на півдні України, особливо на скоростиглих сортах, є сьогодні, ну, наприклад, Авеню, там Лімагрейна, Скіфія, Д С В сорти, Смуглянка, наш вітчизняний сорт, інші, їх дуже багато, які скоростиглі, ранньостиглі сорти. Вони фотоперіодично більш залежні, і коли день збільшується, більше сонячних днів, вони швидше розвиваються, друзі. І на таких сортах фаза виходу в трубку починається раніше. Є сорти, які середньостиглі, є сорти, які пізньостиглі. На таких сортах фаза виходу в трубку починається пізніше. Як її визначити, я вже вам сказав. Коли з'являється вузелок на е, пагоні над поверхнею ґрунту. Він прощупується, друзі. Коли ви викопали лопаточкою рослинку, і ви починаєте прощупувати, і ви нащупали той вузелочок такий на пагоні. Оце вже е, під цим вузелочком починається так звана е, ну, пустота в пагоні. Це так звана і є фаза виходу в трубку. Чому це дуже важливо, друзі? Це якраз період, коли рослинка переходить в так звану генеративну фазу. Тобто на ній починає формуватися колос. На ній починається закладати, закладаються колосочки. Через те, що, друзі, оце колос, а ось оце от на колосковому стержні це колоски. І вони закладаються, ну, закладається кількість квітів, фазу виходу в трубку, закладається кількість колосків, може бути і п'ятнадцять колосків, може бути і двадцять, може бути і двадцять два, в залежності від сорту, від технології, від системи живлення, наявності вологи. Все це, друзі, друзі, дуже сильно впливає на подальший урожай. Через те, що фаза виходу в трубку – це критична фаза. Ні, в період неї закладаються якраз генеративні органи, колоски е, в колосі. Ну, Від цього залежить довжина колосу, залежить кількість зерен. Через те, що в колосках, друзі, може закластися аж до десяти квітів. Але зав'язується їх значно менше. І ви часто бачите, що, наприклад, може закладатися п'ять е, в колоску е, зернин. А коли ви вже починаєте, заходить комбайн, починаєте дивитися, а там всього три. Тобто остальні квіти редуцировані були, на них вплинули погодні умови, вони не зав'язалися. По даним багатьох е, науковців, там, Носатовського, інших е, фахівців, може в колоску закластися навіть і до дев'яти, і до десяти квітів. І в одному колосі може закластися, друзі, і до ста, і навіть більше зернин. Я, наприклад, не зустрічав в умовах України е, пшеницю сортів, де зав'язувалось більше сімдесяти зернин в колосі і більше двадцяти трьох колосків. Ну, є сьогодні на ринку з'явилися вже гібриди, одноросткові так звані, із великим колосом, де може закладатися, можливо, і до ста е, насінин. Тому, друзі, що необхідно якраз встигнути зробити от до фази виходу в трубку, до цієї критичної фази? Забезпечити озиму пшеницю насамперед азотом. Через те, що на період виходу в трубку озима пшеничка должна бути забезпечена азотом обов'язково. Це буде впливати якраз на закладку оцих от колосків в колосі і на величину самого колоса. Відповідно, наявність вологи, друзі. Через те, що в цю критичну фазу виходу в трубку повинно бути десь до двадцяти, хоча б в шарі двадцять сантиметрів, а навіть і тридцять відсотків вологи. І на півдні так часто трапляється, коли фазу виходу в трубку поверхневий шар пересихає, і вторинні корені, вони залишаються в сухому ґрунті. І тоді вже так проходить так звана перерозподіл пагонів з загальної кількості в репродуктивні. Може зменшитись кількість продуктивних пагонів, тобто зменшитись пагонів, на яких утворився колос. Що необхідно ще зробити, друзі? Є гербіциди, які, і багато їх таких, які необхідно внести до фази виходу в трубку. Через те, що якщо ми їх будемо вносити вже після, вони також негативно вплинуть на кількість колосків, на зав'язування, ну, квітів, запліднення в колосках і на подальший урожай. Запам'ятайте це. Сьогодні є гербіциди, які необхідно внести виключно до фази виходу в трубку. Є гербіциди, які можна вносити там до другого міжвузля. Є гербіциди, які е, не можна вносити і до прапірцевого листка. Ми не будемо сьогодні уточняти, друзі. У нас даної інформації дуже багато для спонсорів інтенсивної технології, де ми розповідаємо, а які гербіциди е, необхідно вносити е, до виходу в трубку, до другого міжвузля, до прапірцевого листка. Тому ставайте спонсором інтенсивної технології, і ви будете отримувати завжди хорошу, якісну, професійну інформацію. Друзі, морфорегуляція. Обов'язково, це дуже важливо. Якщо ви, у вас е, густота надмірна, ви маєте, наприклад, там більше семисот, сімсот пагонів продуктивних, бачите, що вони е, у вас сформувалися, а можливо і більше тисячу на квадратному метрі. Обов'язково е, необхідно вносити морфорегулятори, ну, регулятори росту. Їх е, на ринку сьогодні немало, ну, не так багато, як гербіцидів чи фунгіцидів, але є вони. І тому виробники даних морфорегуляторів, чи компанія BASF, чи та ж сама компанія Bayer, вони чітко розписують, ну, Сингента, наприклад, відомий модус, да, морфорегулятор. Вони чітко розписують якраз, а яку норму, а при якій волозі ґрунту, волозі, ну, повітря. Необхідно вносити морфорегулятори. Через те, що дуже важливо. Якщо ми запізнимося і внесемо їх пізно, друзі, через те, що морфорегулятори, вони впливають і на потовщення якраз стінок, ну, на пагоні, і на розмір клітин, ну, там це особлива тема. Тому обов'язково запам'ятайте, морфорегулятори, гербіциди, необхідно дивитися, а яка фаза на, і в яку фазу рекомендують виробники їх вносити. Що ще сказати про фазу виходу в трубку? Ну, триває вона в залежності від регіону, друзі. двадцять п'ять може днів тривати, може і двадцять, може і тридцять. Це все залежить від сорту, від регіону. Чи ви на півдні знаходитесь, чи, можливо, в західній частині України. Це також на це сильно впливає. Кількість сонячних днів, температура насамперед, друзі. Фаза виходу в трубку в основному це весняна фаза. Через те, що я пам'ятаю, ще років сорок тому були сорти, які сіялись там на початку вересня, і вони переростали, і вже на деяких пагонах е- формувалася фаза виходу в трубку ще восени перед зимівлею. Дані рослини, вони приречені, друзі, вони загинуть в зимовий період через те, що на це впливають низькі температури, і якраз цей конус наростання, колосочок, він тоді гине від низьких температур. Тому краще всього, щоб ця фаза, вона от, проходила от весняний період. Вона може і в березні бути, в залежності від регіону, і в квітні.
Оце така інформація, друзі. Ваші вподобаєчки, якщо вам дідова сказка сподобалася, е- коментарі. Але хочу нагадати, що дід почав багато їздити по полям. Хоч і дід, але ходить багато дід по діагоналі і не просто там супутникові знімки дивиться на айпаді. Це також у нас є. Але поки власноручно не пройде по полю, по діагоналі, а то й по двом, то рішень ніяких не приймає. Тому сподіваюся, що ви в коментарях вподобайками діду подякуєте. До зустрічі на каналі. З вами сьогодні команда Art Fields і я, Олексій Сергієнко. Підписуйтесь, поширюйте інформацію. Ставайте, ще раз повторюю, спонсорами різних технологій. І чекаємо вас на нашому каналі. До нової зустрічі. Слава Україні!